В сьогоднішній день, 30 березня, ми сьогодні празднуємо двойний праздник. Того що сьогодні праздник преподобного Алексія, чоловіка Божого. І празднуємо сьогодні підняття першого купола на храм Покрови Пресвятої Богородиці, який ще не завершений, але ми хочемо в сьогоднішній день, в сьогоднішній праздник поставити купол для того, щоб показати дійсно, молитися до Господа, щоб Господь нам благословив закінчити цю начату добру роботу, закончити храм. В сьогоднішній день підняти купол для того, щоб дійсно засвідчити в цей праздник Покрови Пресвятої Богородиці, який ми сьогодні хочемо і наректи цей храм. Дякую спонсорам своїм Миколі Васильовичу Ніколенко, Василю Івановичу Ніколенко, Олександру Васильовичу, які полагають великі труди в цьому, що сьогодні будується в таке нелегке время цей чудовий храм, як собор. І хочу сьогодні, в сьогоднішній запросити Господа благословення для всіх вищан, які будуть ходити в цей храм, які будуть молитися, щоб дійсно мали куди прийти в цьому храмі, щоб осталася пам'ятка після нас, того, що ми оставляємо для своїх дітей, внуків, правнуків, того, що храм строїться не на один день, не на один рік, а на століття, щоб дійсно цей храм служив людям во благо спасіння їхньої душі.